Що провокує напади мігрені? Отож, що провокує і чи можемо передбачити мігрень? Можемо, якщо ви ведете щоденник болю голови, якщо ви чітко володієте інформацією про те, що викликає ваш біль голови. Наприклад, з вечора ви не спали, не, не їли, щось перенервувалися і на ранок маєте головний біль. Чи ж ви пропустили прийом їжі? Часто це стосується молодих пацієнтів, особливо студентів і таких трудоголіків, які не дотримуються режиму харчування, часто пропускають сніданок і пропускають обід, бо не встигають, і в них є вечеря. Тобто пропуск їжі, тобто прийому їжі, зазвичай це один з основних тригерів мігрені. Пацієнт з мігренню повинен добре їсти і добре спати. Це я кажу всім своїм пацієнтам. Що значить добре їсти? Це не означає приймати їжу постійно і багато. Звісно, це буде результуватись на набором маси тіла. Але це означає те, що ви не повинні мати відчуття голоду. Тобто дуже важливо не мати цього відчуття. Добре спати. Що це означає? Це означає, що у вас повинно бути повноцінних вісім годин сну. Я жартую з пацієнтами, котрі студенти, кажу, ви ж можете досипати на парах, направду. Але це, звісно, більше жарт. Тобто, чи краще, щоб це був е, нічний сон, але однозначно, щоб це був сон приблизно вісім годин. І щоб не було такого бажання, яке часто виникає в людей, які ходять на роботу, це от буде в мене субота і неділя, посплю я собі до дванадцяти, до двох, а можливо й до чотирьох, відісплюся за весь тиждень. Як недосипання, так і надмірний сон будуть провокувати приступ мігрені. Любителям кави. Що важливо, якщо ви любите каву, бо я особисто дуже люблю каву, і хорошу каву <laughs> люблю випити і два, і три горнятка. Це не дуже корисно, але кожен, кожен смакує каву по-своєму. Так от, якщо ви впродовж тижня робочого, з понеділка по п'ятницю п'єте каву, і в суботу ви вже каву не п'єте, бо ви вдома, такої вам не потрібно зранку енергії, і в неділю теж, то найбільш ймовірно, що в неділю під вечір ви будете мати мігренозний напад, тому що недостатність кофеїну буде давати оцей от приступ мігренозний. Які ще фактори? Жінки можуть передбачити мігрень дуже просто, особливо жінок молодих, зазвичай мігрень є менструально асоційовано. Тобто під час менструального циклу у нас є різкі падіння в різні фази, є падіння і підйоми естрогенів, прогестерону, і відповідно це буде давати приступ головного болю, тобто ви будете реагувати.
Що зробити розумно? Найбільш розумно працювати з гінекологом і хоча б мати рівні початкових гормонів жіночих статевих для того, щоби якось на це повпливати. Тобто неможливо лікувати мігрень просто одному неврологу. Якщо це молода жінка, чи особливо, хочу зауважити, жінок переклімактеричного періоду, коли немає ще такого вже не бу-, немає стабільного менструального циклу, і починаються якісь моменти, тобто коли менструації немає, а ви знаєте, що вона має бути, і розвивається мігренозний біль голови, це доволі часто потрібно разом в дружбі з гінекологом і коригувати гормони, призначати замісну естрогентерапію. Чи є залежність нападів від погоди? Однозначно. І це можуть підтвердити, мабуть, всі пацієнти, котрі мають мігрень. Що якщо з вечора ви відчуваєте, що погода не так, взагалі мені здається, що пацієнти – це такі своєрідні барометри, які мають мігрень, вони чітко можуть прогнозувати краще гідрометеоцентру зміну погоди. Ми не можемо змінити погоду. Ну от не можемо, це не в наших силах. Проте ми з вами можемо змінити інші фактори, які можуть бути тригерами. Отож, ми почали вже говорити трішки, давайте ще, ще раз при, пригадаємо. Чи, що ще? Спортивні навантаження інтенсивні можуть провокувати біль голови, і, як правило, пацієнт з мігренью не переносить фізичних навантажень, звісно, коли пацієнт має біль голови. Також важливо продукти харчування згадати. Я відразу говорю пацієнтам про ті речі, про які треба говорити, про те, що ми любимо. А ми любимо часто шоколад, якщо це жінки. Так, тут себе треба обмежувати, щоб не було формат півплитки чи плитка шоколаду, тобто одно, одного квадратика кубика буде достатньо. Це тверді сири, такі по типу як пармезан, які доволі часто входять в продукти, скажімо так, в банальний продукт, який ми любимо, там молодь любить піцу, так? І часто туди входить пармезан, тому, будь ласка, знайте інгредієнти, запитуйте інгредієнти, якщо ви замовляєте їжу. Також важливо тверді горіхи. Так, горіхи покращують пам'ять, проте не всі сорти. Тобто тверді горіхи стараємось виключати, тобто і ніколи не намагайтесь їсти ці горіхи, якщо ви купуєте якусь пачечку з горіхами. Ні. Це повинно бути дозовано, якщо ви їсте і любите горіхи, щоб не було нападу мігрені як тригеру, ви берете собі, наприклад, тих три горішка, чітко викладаєте, і тоді ви точно знаєте, що ви не передозовуєте. Також щодо алкогольних напоїв. Звісно, якщо ви вживаєте Легкі, тобто невисокі дози алкоголю, то краще це, коли це буде алкоголь, той, який буде більше сорока градусів. Тригером є пиво, є шампанське, червоне вино і навіть дуже хороше червоне вино. Тому, якщо ви любите все-таки слабші алкогольні напої, це надайте перевагу негазованому вину, то з того, що можна поміняти. І що ми ще не сказали, продукти харчування, не тільки продукти харчування. Ви знаєте, настільки в наш вік діджиталізації, коли на одну і ту саму людину додається ще купа е, повідомлень, тобто нас, е, слідкуйте за своїм часом, який ви використовуєте е, для перегляду соціальних мереж в тому числі. Поставте собі якісь обмеження по часу, коли ви користуєтесь телефоном. Постарайтеся проаналізувати, тому що це яскраве світло, яке ми отримуємо від комп'ютера, чи ми отримуємо від телефону, це також може бути тригер мігрені. Постарайтеся зважити на те, як ви живете. Це дуже легко поміняти і дуже легко на це реагувати. Що може провокувати мігрень і підсилювати? Підсилює те, що ми вже говорили, якщо ви добре не їсте і чітко ви не спите. І хоча мігрень є часто коморбідна з інсомнією і синдромом сонного апної в людей старше, старшого віку, відповідно, тут потрібно теж про це говорити, підбирати препарати для того, щоб покращити і нормалізувати сон.